Історія про те, як ми шукали клад. Більше 42 років тому моя бабуся з дідусем почали готуватись до весілля моєї мами. Але так як з 1985 року вийшов наказ про сухий закон та викорінення самогоноваріння, бабуся з дідусем вирішили його сховати під землю. Мій дід був на всі руки майстер, тому він зарив алкоголь у землю біля погреба та на цьому місці побудував собачу будку. Так як всі конструкції були надійно закріплені, ми приступаємо до демонтажу та розбираємо собачу будку. Колись там дійсно жив пес, тому прибираємо все сміття, яке там накопилось, а його накопилось більше мішка.
Ту дівчину не кохаю, ту дівчину не кохаю. Ей.
І ось ми добрались до таємного ходу, але кладу там не побачили. Тож приступаємо до пошуків. Спочатку мені було по коліна, а потім я заривався все нижче та нижче.
А вона все усміхає. Ей.
Були навіть думки все кинути, але за декілька хвилин я знайшов те, що ми шукали, і робота знову закипіла.
Ей, я, ой, я, дана, дана. А вона
Смотри, нашел вот одно.
Ей, я, ой, я, дана, дана. А вона тепер
І ось ми дістаємо два скляних бутля самогону.
Я, ой, я, дана, дана. А вона тепер без Івана.
Этот легче. 45 лет назад должен был выпить.
Я не прихильник різних самогонних напоїв, але ці бутлі мають певну історію, яка тісно зв'язана з моєю родиною. Моїх дідуся та бабусі вже нема в живих, але це дозволило ще раз зібратись нашій родині та весело з пригодами провести час.
Ти Івана полюбила, ти Івана,
На базу.
Через твої сині очі він приходить серед ночі, він приходить серед ночі. Гей. Він любов'ю обігрітий, дарує тобі квіти, він дарує тобі квіти. Гей. Бо любов твоя кохання аж до раннього світання, аж до раннього світання. Гей. Гей, я, гой, я, дана, дана, а вона тепер.